Близько чотирьох років тому біля нас зробили тактильні орієнтувальні доріжки для того, щоб покращити людям орієнтування у просторі. Насправді функції тактильних поміток – це вказувати напрям руху, попереджувати про небезпеку е, та спрямовувати людину в потрібному напрямку. Зараз я йду доріжкою, котра мене спрямує в кінець забору. І насправді можна навіть вдаритися головою чи чимось. Е, І тому я вважаю, що хтось безглуздо потратив, взагалі вартість цього всього, кажуть, десь близько півтора мільйона. Саме цієї доріжки я не знаю, але ось вона мене спрямовує ось до цього, е, як би сказати, загорожа. Я не знаю, кому потрібно сюди ходити і для чого отут е, поставили таку тактильну доріжку, коли насправді трошечки наліво є бордюр, це природний орієнтир, який є безкоштовний, і людина ним гарно дуже орієнтується, і вона піде куди їй треба, а не до якогось забора. Тобто той, хто це зробив, ну, повинен е, вивчити цю ситуацію і в майбутньому такого не робити. І я вважаю взагалі, що з нього потрібно знімати якісь кошти, аби перед тим, як отаке робити, радився з людьми, вивчав, для чого ставляться тактильні орієнтири. На жаль, ось так у нас у державі, котра вважається небагатою, так безглуздо витрачають бюджетні кошти.